Доброго дня, шановні панове студенти. Я, ми продовжуємо наш курс з обробки зображення мультимедіа. І сьогодні ми будемо говорити на нашій черговій коротенькій лекції про JPEG, а саме конкретно квантування в JPEG. Після обчислення всіх коефіцієнтів дискретного косинус перетворення їх потрібно проквантувати. На цьому етапі відбувається відкидання частини інформації. Невеликі втрати відбуваються і на попередньому етапі через кінцеву точність обчислень на комп'ютері. Кожне число з матриць коефіцієнтів дискретного косинус перетворення ділиться на спеціальне число з таблиці квантування, а результат округляється до найближчого цілого числа. Як зазначалося раніше, необхідно мати такі таблиці для кожного кольорного, для кожної кольорної компоненти. Стандарт JPEG допускає використання чотирьох таблиць, і користувач може вибрати будь-яку з цих таблиць для квантування компонентів кольору. Усі шістдесят чотири числа таблиці квантування є параметрами JPEG. В принципі, користувач може змінити будь-який коефіцієнт для досягнення більшого ступеня стиснення. На практиці дуже складно експериментувати з такою кількістю параметрів, тому програмне забезпечення JPEG використовує два підходи. Перший підхід. Таблиця квантування прийнята за умовчанням. Дві такі таблиці, одна для компоненти яскравості і градації сірого кольору, іншу для хроматичних компонент, є результатом тривалого дослідження з безліччю експериментів, проведених комітетом JPEG. Вони є стандарт, частиною стандарту JPEG та відтворені ось цих таблиць яскравість і ось бачите кольоровість. Видно, як коефіцієнти Q C таблиць зростають від руху, під час руху з лівого верхнього кута в правий нижній кут. У цьому відображається скорочення коефіцієнтів дискретного косинус перетворення відповідних високим просторовим частотам. Друге, обчислюється проста таблиця коефіцієнтів квантування, яка залежить від параметра R, який задається користувачем. Прості вирази типу Q I J дорівнює I плюс I плюс J помножити на R гарантують зменшення коефіцієнтів з лівого верхнього кута в правий нижній.
Якщо квантування зроблено правильно, то в блоці коефіцієнтів дискретного косинус перетворення залишиться лише декілька ненульових коефіцієнтів, які будуть сконцентровані у верхньому лівому куті матриці. Ці числа є виходом алгоритму JPEG, але слід ще стиснути перед записом у вихідний файл. У літературі JPEG такий стиск називається ентропійним кодуванням, деталі якого будуть розбиратися в подальших лекціях. Три технічні прийоми використовуються при ентропійному кодуванні для стиснення цілочисельних матриць розміру вісім на вісім. Перший. шістдесят чотири числа вишуковуються одне за одним, як при скануванні зигзагом, як це на рисунку ми написали, намалювали так. На початку стоять ненульові числа, за якими зазвичай слідує довгий хвіст з одних нулів. У файлі вводяться лише ненульові числа після належного кодування, за якими слідує спектра, спеціальний код E O B або End of Block, українською мовою кінець блоку. Немає потреби записувати весь хвіст нулів. Можна також сказати, що end of B block, end of block кодує довгу серію нулів. Приклад. У таблиці, ось цій, так, наведено список гіпотетичних коефіцієнтів дискретного косинус перетворення, з яких лише чотири не дорівнюють нулю. При зигзагоподібному упорядкуванні цих чисел виходить послідовність коефіцієнтів тисяча сто вісімнадцять, два, три, мінус два, тринадцять нулів, мінус одиниця і сорок шість нулів. Як, а як написати підпрограму для зчитування елементів матриці по зигзагу? Найпростіший спосіб полягає в ручному спостереженні цього шляху і запису результату в масив е, структур Z Z, в якому кожна структура складається з пари координат клітин, через які проходить зигзагоподібний шлях. Ну, так як е, нарисовано це на, на малюнку. Якщо компоненти структури Z Z позначити Z Z R та Z Z C, то шлях по зигзагу можна зробити з допомогою такого циклу. Ну і ще два пункти. Ненульові коефіцієнти перетворення стискаються методом Гафмана. Третій. Перше з цих чисел, коефіцієнт D C, обробляється окремо від інших чисел коефіцієнтів I C. Ну ось і все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції. Ми далі продовжимо вивчати J P G формат. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я і всього найкращого.